Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Вже сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль C D Projekt проведуть трансляцію на своєму твічі, де будуть розповідати цікавезні історії процесу формування спільноти.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
А через годинку о дев'ятнадцятій нуль нуль на каналі I G N показуватимуть нові двадцять дві хвилини ігроладу Dragon Age The Veilguard.
Ну, так і буде.
Ще не релізнувся ремейк Until Dawn, як студія, що його створила, Ballistic Moon, постраждала від звільнення шести працівників. Над грою працювало загалом трішки більше сімдесяти людей.
Усіх решту другорядних невдах я звільню.
Не можу повірити, що він мене звільнив.
Зачепили звільнення і Rocksteady, що не дивно після провалу загону самогубців. Студія вдвічі скоротила команду контролю якості.
Я прозрів.
Подейкують, що Blizzard, ймовірно, розробляє A A A R P G F P S. Можливо, це буде спін-офф Overwatch.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть. Хо.
Astro Bot насправді не дуже велика гра. Щоб повністю зачистити всі можливі активності та отримати всі досягнення, достатньо десь приблизно тринадцяти годин.
Що ж, багато часу це не забере.
Не тільки костюми із Street Fighter. До ремастеру першого Dead Rising також накидають скінів із Resident Evil. Тож ви зможете відчути себе Крісом Редфілдом або навіть цілим Nemesis. Цікаво, чи ракетниця з мацаками буде у комплекті.
Ні? Я так і думав.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!